Аварійність не зменшується. Торік на Прикарпатті в Д Т П загинуло сто шістнадцять людей, ще понад тисячу отримали травми. Про це під час наради в голови ОВА повідомив начальник головного управління поліції в області Сергій Безпалько. Загалом, каже правоохоронець, трапилось майже чотири тисячі дорожньо-транспортних пригод. Здебільшого аварії відбуваються через порушення П Д Р.
Основними причинами Д Т П з постраждалими на автошляхах області є перевищення безпечної швидкості, це чотириста сорок шість автопригоди, сорок чотири і вісім відсотка від загальної кількості. Порушення правил маневрування сто сімдесят сім, сто сімдесят п'ять автопригод, це становить сімнадцять і шість відповідно відсотків. Керування транспортними засобами у нетверезому стані дев'яносто дев'ять, дев'ять і дев'ять відсотків. Порушення правил проїзду перехрест сімдесят п'ять автопригод, сім з половиною відсотків. Порушення правил проїзду пішохідних переходів, виїзд на смугу зустрічного руху п'ятдесят три автопригоди, п'ять і три відповідно. Поширеними видами автопригод також залишається це зіткнення п'ятдесят відсотків від усіх подій.
В області, кажуть поліцейські, є тринадцять ділянок на автошляхах, де найчастіше трапляються Д Т П, зокрема на дорогах національного значення. І щоб зменшити аварійність на цих місцях, каже начальник У П П Олег Костенко, ведеться постійна робота. Замінюють дорожні знаки, оновлюють розмітку та дорожнє покриття, а також встановлюють камери автоматичної фіксації правопорушень.
В патрульній поліції на зараз працює шість приладів трукам, які працюють кожен день в різних містах нашої області для зниження цієї основної причини, яка і, на жаль, несе е, самі жахливі наслідки для водіїв і пасажирів. Загалом за двадцять четвертий рік було складено сорок шість тисяч двісті дев'ятнадцять адміністративних матеріалів на суму тридцять мільйонів п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто сім гривень.
Дотримуватись правил дорожнього руху правоохоронці закликають не тільки водіїв, а й пішоходів. Перетинати дорогу слід лише у встановлених місцях та виключно на зелений сигнал світлофора. У темну пору доби на неосвітлених ділянках обов'язково використовувати світлоповертаючі елементи на одязі. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.